І так, ми в мене вдома, ось так от виглядає моє, в принципі, робоче місце. Що вам хочу сказати, зараз я буду намагатися заробляти кошти на трейдингу, на валютному ринку. Поїхали.
Далі, що я казав, що цей індикатор у нас підкріплюється технічним аналізом. Чому технічним аналізом? Ми можемо провести тут певну лінію, певну зону і зрозуміти наступне, що тут у нас була сильна, сильна ліквідність, ми сюди її дійшли, забрали. Індикатор показав отакий значок, що у нас, в принципі, завершився рух догори, і далі ми просто ми заходимо на продовження нашого руху донизу, плюс у нас тут восходящий, а, тобто падаючий тренд донизу. Таким чином, так і була, так би мовити, зроблена ця угода, благодаря цьому ми сюди і зайшли. Знову, можливо, я дав зовсім мало часу, але нічого страшного, якщо буду, що будемо робити догін. Також, якщо ви додивилися до цього моменту, у мене є для вас бонус, у мене є своя закрита команда в Телеграмі, де я видаю сигнали та навчання на валютний ринок, ділюся порадами, досвідом, сигналами, аналітикою, у мене є торговий бот, у мене є багато різна купа стратегій і так далі, і так далі. Для того, щоб туди потрапити, напишіть мені «Хочу в команду, я з Ютуба». Посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Якщо ви напишете